Майже на 30% платить більше за проїзд в автобусах і маршрутках, які курсують в області та за її межі, розповів Суспільному пасажир Анатолій на Луцькій автостанції номер 1.
В основному до родичів Вараш подорожчало. Якість маршруток є задовільна, а є такі маршрутки, що не дуже.
Сьогодні я їхав, то я платив 40, припустимо, з Козина, а сьогодні 60. Якщо, звісно, на таку відстані на 20 гривень, то я скажу, що не дуже добре для пасажирів.
166 гривенників до Нововолинська квиток.
З Луцька.
О, звідти, з автостанції.
Це дорого чи ні?
Якщо стояти мокнути, то недорого.
Водій Олег каже, щодня їздить із Луцька у Володимир і назад. Вартість проїзду зросла на 5 гривень через здорожчання вартості пального, розповідає водій маршрутки.
Дорого. А як ми їдемо 500 кілометрів, нам треба заправити. Це є на заправку теж треба порахувати. Є такі маршрутки, що їдуть 300 кілометрів, 250 кілометрів. Їм може вигідно по старих цінах їздити. Нам же ж так не вигідно.
Ціна проїзду в автобусах піднялася через те, що окремі перевізники дотримувались менших тарифів тривалий час. Зараз вони переглянули цінову політику і відбулось збільшення тарифу, розповів Суспільному начальник Луцької автостанції номер 1 Ігор Модла.
На таких напрямках, як Львівський напрямок, ну, Львівський менше, а в основному Ковельський і Володимир-Волинський напрямки збільшили вартість проїзду. Значить, зростання складає до 10% вартості проїзду. Якщо в абсолютному вираженні, це до кінцевої зупинки на маршруті десь від 20 до 30 гривень виросла вартість проїзду.
Відповідно, за словами Ігоря Модли, на 10% зріс автостанційний збір. Один із перевізників Роман Скрипцов говорить, вартість проїзду у його маршрутках зросла через підняття ціни на пальне і запчастини.
Ми підняли ще на ті старі ціни, тільки що мали піднімати ще рік назад. Ми ж не піднімали тариф такий, як має бути на даний момент по розрахунках. Якщо рахувати Луцьк, то 15 гривень десь додавалося всього, якщо Ковель Луцьк рахувати. Підняли, але водії возять дешевше. Резина дуже піднялася. Не можемо, щоб перезутися навіть.
Перевізники самі піднімають тарифи, це зумовлено постановою Кабінету міністрів, яка вийшла у 2015 році, де з органів влади зняли всі повноваження регулювати тарифи. До 2015 року ми регулювали, у нас було управління економіки, встановлювали вартість проїзду.
Головний спеціаліст відділу транспорту Департаменту інфраструктури облдержадміністрації Дмитро Горбач сказав, зараз органи влади ніякого впливу на перевізників не мають щодо встановлення вартості проїзду в автобусах. Суспільне звернулося із інформаційним запитом до Західного міжобласного територіального відділення Антимонопольного комітету України, аби дізнатися, чи були звернення жителів області щодо здорожчання тарифів на проїзд і чи є підстави для підняття цін. Відповідь озвучимо згодом. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.